Ефективність шрот-терапії доведена як для дітей, так і для підлітків, так і для дорослих. Особливу увагу слід приділяти дітям під час званого стрибка зростання, що зумовлено періодом статевого дозрівання. У дівчат він припадає на 12-13 років, у хлопців 14-15. Саме в цьому віці заняття повинні проходити більш інтенсивно, оскільки у дитини відкриті зони росту. У нас як наслідок зміщений хребет зростає у неправильному положенні. Тобто от підлітковий вік, можна сказати, ваші роки, там дуже слід дивитися за спиною, давати ще більше навантаження і коригувати оці моменти, слідкувати за тим. Бо тому що, як правило, кажу, до першу стадію переважно люди не відчувають. От вони вроді ти так дивишся, візуально спина рівна, але робиш рентген і там, ну, діагностують сколіоз. Як часто можна займатися шрот-терапією? Варто зазначити, що лікування сколіозу – це тривалий і складний процес. Це вимагає від лікаря високої майстерності та класифікації, а від пацієнта завзяття, працьовитості та терпіння. Головна мета вправ – навчити пацієнта самостійно приймати головне правильне положення тіла та підтримувати його протягом усього дня. Вправи виконуються у положенні стоячи, лежачи, сидячи та під час ходьби з урахуванням фізіологічних вигинів хребта, хребетного стовпа. Основна мета шрот-терапії – це стримання прогресування захворювання. Тому гімнастику за методом Катерини Шрот слід виконувати і після закінчення курсу на регулярній основі. Також варто зазначити, що рання діагностика сколіозу у віці 10-14 років відіграє велику роль для дітей, адже в майбутньому це дозволить запобігти подальшій деформації хребта та сформувати правильні фізіологічні вигини. Доведено, що заняття шрот-терапією можуть допомогти зупинити прогресування сколіозу у дітей і навіть зменшити градуси викривлення, а головне, вони навчать контролю над власним тілом та допоможуть виробити правильну поставу. Протипоказання: остеопороз важкого ступеня і виражений спондилолістез. Це, коротше, остеопороз – це захворювання вже самих кістків, коли вже вони йдуть такі зношені, крихкі і виражений спондилолістез. Це вже так само захворювання самих хребців і дисків. Коли вони такі зсихаються, це переважно дуже в старшому віці. І от це такі протипоказання. Гострі інфекційні та запальні хвороби і онкологія. Тобто при цьому не можна виконувати шрот-терапію, бо йдуть запальні процеси. Коли йде запалення, не можна щось зробити. Треба перше знімати запалення, а потім починати цей. Правильно каже Максим?
Чого?
Тому що йде запалення. Коли йде запалення, нічого не можна робити. Перше, треба знімати запалення, запальний процес, переважно то медикаментозно, і спокій, і аж тоді починати працювати.
Але на спокій і спокій.
Так. Тест Адамса. Оце, що я казав на початку. Тетяна, що смішного? Тест Адамса. Найбільший поширений скринінговий тест для раннього виявлення сколіозу. Це простий і ефективний метод ранньої діагностики сколіозу, що може бути проведений батьками в домашніх умовах. Тест отримав ім'я на честь англійського лікаря Вільяма Адамса, який описав його в 1865 році. Він часто використовується лікарями під час огляду пацієнта, а також є методом скринінгу в школах. Клінічне дослідження довело, що чутливість тесту Адамса по виявленню сколіозу з кутом 20 і більше градусів сягає 100%. Тобто, ну, діагностувати сколіоз по ньому можна, але рентген буде все одно ефективніше. Тобто це так, в домашніх умовах навіть можете самі зробити це. Як проводити? Попросіть дитину стати прямо перед вами і нахилитися вперед, округливши спину, опустивши руки. Будь-яка асиметрія в попереку чи в ребрах є ознакою ротації хребта, отже, можливого сколіозу. Окрім тесту Адамса, слід оцінити, чи знаходяться плечі на одній висоті, чи не виступає одна з лопаток більше, чи симетрична талія тощо. Якщо ви помітили щось підозріле, краще звернутися до лікаря, та такий простий і швидкий огляд може допомогти вчасно виявити сколіоз та попередити його подальше просування. Тобто, руки виставили перед собою, склали їх докупи і отак нахиляється. І людина ззаді дивиться, чи у вас немає ніяких отих реберних випинань. Зараз буде фотографія. О! Тобто пацієнт складає руки разом, нахиляється вниз, ви бачите, отут йде такий реберний горб, а тут його немає. Тобто, оце такий простий тест Адамса.
Це так лопатка там, да? Це там, де лопатка, це там, де ребра, да?
Це ребра, це ребра. Так, це де викривлення вже самої грудної клітки і
А, це нижче, це він так нагнувся, що він так нижче йде.
йде випинання оцей реберний горб. Так що вдома сьогодні всі собі таке провести.
Зараз будемо кожного перевіряти.
Так.
А тебе питає? Я так я знаю, певно.
Питай. Таке робили?
Ну так. Отако. О.
Тест Адамса так само тут є приклади, як він може виглядати. Будь-яка асиметрія в грудному відділі чи поперековому відділах є ознакою сколіозу. І тобто, якщо вже от візуально, от реально от такий от йде реберний горб, це вже можна говорити, що це є вже друга і третя стадія. Навіть, ну, на першій стадії таких сильно так не буде виділятися.
І згідно цього дослідження, навіть якщо ви не лікар, ви майже 100% можете визначити сколіоз з кутом викривлення понад 20 градусів за допомогою цього тесту. На що слід звертати увагу? Швиденько. Різниця в рівні плечей, лопаток, наявність реберного горба. Тест Адамса є швидкий, легкий у виконанні, що робить його корисним для попередньої оцінки та виявлення сколіозу на ранніх стадіях. У разі виявлення будь-яких ознак викривлення рекомендується звернутися до лікаря для подальшого обстеження та встановлення діагнозу. Показання та протипоказання для методу шрот-терапії. Показання: лордоз, кіфоз. Лордоз – це є фізіологічний вигин хребта вперед, кіфоз – це є фізіологічний вигин хребта назад. Але є така штука, як патологічний кіфоз або патологічний лордоз. Тобто йде випинання там, чи занадто вперед, чи занадто назад. Наприклад, дуже часто, мало хто знає, де там багато в кого є патологічний гіперлордоз в поясничному відділі. Тобто таз іде назад, а поясниця отак от вперед. І мало хто отак з тим живе і не знає. Чи навпаки патологічний кіфоз, коли грудний відділ йде назад. Якщо хребет йде назад, то відповідно що плечі йдуть? Куди? Вперед. І отак ходять. Пласка спина – це коли навпаки хребці не мають ні лордозу, ні кіфозу, вони отак йдуть прямо. Кругла спина, сколіоз, вроджений сколіоз, набутий ідіопатичний. Протипоказання. Гострі запальні захворювання, температура тіла вище 38 градусів, тяжкий остеопороз, онкологічні хвороби, клінічно значимий спондилолістез. То, що я вам розказував. З самими хребцями захворювання. Йога. Йогу ми пропускаємо. Профілактика. Сколіоз може уникнути, вживаючи певних заходів профілактики. Уникайте активності, яка навантажує лише одну сторону вашого тіла. Сколіоз часто обумовлений тривалим м'язовим дисбалансом. Від сумки краще відмовитись хоча б на користь рюкзака, або хоча б носити її перемінно на правому або на лівому плечі. Це так само тут вправи. Щодня краще зранку виконуйте спеціальні вправи для м'язів спини. Лежачи на животі, на підлозі, піднімайте верхню частину тулуба з прогином в спині, затримайтесь в цій позі на 5 секунд, потім повільно опускайтесь на підлогу. 10 разів. Тобто лягаєте на живіт, руки, ноги випрямили, піднялись, затримались, повільно опустились. Це на перших стадіях. Лежачи на підлозі, на животі, піднімаєте праву ногу та праву руку та ліву ногу, потім навпаки, три підходи по 15 разів. Тобто те саме, тільки навхрест. Права і ліва рука. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Ну і там Встаньте прямо, ноги на ширині плечей, не згинаючи колін, постарайтесь опустити руки на підлогу, покласти на неї долоні, потім лікті, ноги можна розставити ширше, постійте в такій позі 10-15 секунд, добре прогнувшись у спині. Ну, тобто це вже такий елемент розтяжки, розслаблення спини, коли ви тягнетесь вниз.
Юра, що це? Можна ще раз, це вправи, які при сколіозі виконують?
При перших стадіях, або навіть ви їх можете робити як елемент зарядки просто для укріплення м'язів спини.
Оце ластівка, вправа ластівка, оце що, так?
Профілактика. Та.
Але рекомендується робити навхрест більше, да? Чи...
Навхрест це є спрощено.
А, це навхрест це спрощено.
Просто навіть, от, типу, більшість, хто приходить в зал, сказати підняти руки, ноги одночасно, мало хто зробить. Мало хто зробить це. То, типу, оця вправа, вона вже потребує якогось, типу, сили в м'язах.
Хто знає, яка це вправа, підніміть руку.
Не знаєш, Дань? Знаєш, що за вправа? Чи ти прослухав? Ти прослухав? Ти знаєш?
Хто?
Слухав?
Так, то знає, що за вправа чи ні? Чи можливо продемонструвати? Дівчата, хто знає, що за вправа?
Єлена.
Про яку вправу ми говоримо?
Дань, лягай на карімат на живіт. Покажеш.
Давайте продемонструємо, давайте.
Та, на живіт. Лягаєш, руки випрямив перед собою. Голова дивиться вниз. Положи, ногу, положи, положи руки, положи. Голова дивиться вниз, вниз дивиться голова. Спрощений варіант. Піднімаєш ліву і праву ногу, ліву руку і праву ногу. Підняв догори, навхрест піднімаєш. Та, ні, але коліно не згинаєш. Не треба так високо піднімати. Піднімаємо до 10 см. Підняв, затримав, опустив. Голова дивиться вниз. І потім навпаки на іншу сторону. Підняв 10 см, затримано 5 секунд, опустив. Це спрощений варіант. А важчий варіант – це коли ти піднімаєш дві руки і дві ноги одночасно. Голова при тому дивиться вниз. Затримався на 5 секунд і повільно опускаєшся. Так само, щоб не було такого, що ти падаєш на землю. Повільно, підконтрольно, ексцентрично м'язи вас опускають, а не просто ви падаєте. Дякую, Дань, сідай.
Всі зрозуміли? Це вправа дуже корисна для спини. А от можна ще запитання?
Так.
А от, ну, є вправа, наприклад, з залізом, там на тренажерах, а є ось така. І яка ефективніша вправа для спини, ну, від таких проблем різних і чому?
Ну, оця вправа, вона класна тим, що її можна робити будь-де, вдома, зранку, кожен день. Якщо питання укріпити м'язи, то ясно, що ефективніше буде працювати в залі. Ну, але не з великими вагами. Ізоляція, тренажери. От я би віддав тому перевагу. Це вже другорядне, бо тому що це можна робити вдома самостійно. Ну і плюс на тренажерах все одно ти пропрацьовуєш, можеш пропрацювати кожні групи м'язи окремо, тому що спина – це не є один м'яз.
Це і трапеція, і ширший м'яз, і розгинач спини. І загалом їх є дуже багато, багато шарів підостьові, надостьові, м'язи, які беруть в акті дихання, міжреберні м'язи. Ну, на одній вправі так само ти так не пропрацюєш. Але то такий must-have, який треба робити можна вдома, будь-де, де ти є, ти і робиш цю вправу. Тут такий як хороша альтернатива. Але в залі буде більш ефективніше укріпити м'язи. При правильному дозуванні і при правильних навантаженнях.
А ще можна запитання?
Можна.
А от вправа підтягування на турніку, що ти можеш сказати про цю вправу?
Бомба.
Наскільки вона є ефективною для хребта і особливо при таких проблемах? Чи взагалі можна її виконувати? Чи це індивідуально знову ж таки?
То індивідуально. Якщо глибші далі стадії, важче, то треба дивитися і думаю, що ні. Але, наприклад, якщо це питання укріпити м'язи спини, або це перші стадії, ну, турнік – це взагалі дуже класна вправа. Укріпляє всі м'язи спини, можна так сказати. І від ромбовидних трапецій до широких, і дуже класно розтягує ваші м'язи спини, коли ви опускаєте вниз. Ну, це ми говоримо про м'язи, то не про самий хребет, а про самі м'язи. Щоб їх укріпити, турнік дуже класна вправа.
А ще тоді до турніка, а от якщо просто висіти, це корисно чи не корисно?
При сколіозі? Так.
Так, при сколіозі.
При сколіозі можна таке додати, висиш, а ще й плюс додати певне положення, а ще плюс дихання, оце вже є шротерапія. Тобто ти граєш з положенням тіла, з диханням. Ну, тут ти, що тобі дозволяє фантазія, то ти і робиш. Ну, але з розумінням того, що ти робиш, а не так. Тобто, якщо ти щось робиш, і от до тебе підходять, типу, ти маєш сказати, що ти робиш і для чого ти то робиш. Не просто я то роблю, або роблю. Цікаві факти. СКОЛІОЗ частіше виникає у дівчат, близько 80% випадків ідіопатичного сколіозу діагностують саме у дівчаток-підлітків. Найпоширеніша форма ідіопатична, 8 із 10 хворих, точна причина викривлення невідома, тому його називають ідіопатичним. Кут Коба – золотий стандарт. Оцінки для вимірювання ступеня викривлення використовують спеціальний показник. Кут Коба, якщо він перевищує 10%, ставлять діагноз сколіоз. Оце, що я говорив на рентгені, вимірюють. У легких випадках симптоми непомітні. Багато людей навіть не підозрюють про наявність сколіозу, доки його випадково не виявлять під час огляду або на рентгенографії.
Спеціальні вправи можуть зменшувати кривизну. У давнину сколіоз лікували корсетами. І Леонардо да Вінчі та Гіппократ описав сколіоз ще в IV столітті до нашої ери. Висновок. Мобілізаційні техніки є важливою складовою реабілітації і допомагають з дозованих впливах на зв'язково-суглобовий апарат хребта з метою збільшення амплітуди рухів у функціонально заблокованих сегментах у поєднанні зі спеціальними методами корекції постави та ортезуванням корсету типу Шено. Вони сприяють стабілізації результатів та профілактики подальшої прогресії деформації. Коротше, наговорив. Вправи, шрот-терапія, корсет – оце все, що робиться при сколіозі. Таким чином, сколіоз не є вироком за умови раннього виявлення та системного застосування тренувальних і мобілізаційних програм у поєднанні з ортопедичними засобами та контролем динаміки стану хребта вдається досягти високих результатів у збереженні функції опорно-рухового апарату та поліпшення якості життя пацієнтів. Бо тому що саме основне, що це реабілітація, що це? Це як покращення якості життя. Дякую за увагу. Є питання в когось якісь? Не Зоря.
Я всі позадавав. Ні, в мене ще дуже багато питань, якщо цікаво, можемо ще послухати.
Є... А у вас є якісь питання? Може, щось неясно було? Може, щось не до кінця зрозуміло? Може, ще раз пояснити, що було...
Ну, я не ведучий, я не спікер. А от таке, можна питання, будь ласка?
Можна?
Коли сколіоз, чи при сколіозі, чи часто виникають грижі при сколіозі, чи вони можуть бути причинами викривлення хребта? І на якій стадії, якщо так?
Грижі це взагалі, ну, типу, і вони виникають при рівній спині, а ще коли йде зміщення навантаження, тобто там ризик збільшується, ну, в 2-3 рази. Тобто це на підлітковому віці це не так ще відчутно. От в подальшому біль в спині буде, ну, прогресувати, будуть протрузії, будуть і грижі як наслідок, тому що центр ваги постійно, ну, зміщується. І йде неправильно, йде перенавантаження однієї частини хребта, тобто так, це більше буде.
А якщо питання, якщо от я, скажімо, ось такий підліток, мені там 13, 15, 17 років, і я от, наприклад, виявив чи виявила в себе, що трошки, ну, щось, ну, відчуваю, що, можливо, трошки в мене викривлення хребта. Які дії от мені би варто було зробити?
Робиш рентген, діагностуєш і приходиш до мене.
Ну, рентген, йти кудись так важко, не знаючи куди. А куди можна зробити рентген? Порадьте, будь ласка.
В Самбірській центральній лікарні.
Самбірській центральній.
Так.
Всі знають, де Самбірська центральна лікарня. А що для того потрібно?
Де, Ростік, ти знаєш, де Самбірська центральна лікарня? Знаєш, де рентген робиться?
Можна зробити рентген, і з цим знімком можна звернутися до тебе, так?
Так.
А не роблячи рентген, можна звернутися до тебе?
Ні, треба діагностувати, щоб конкретно знати, з чим працювати. Бо так, аби як, то так я не рекомендую.
Ні. До тебе треба звернутися, щоб ти поставив задачу, розумієш? <laughs>
Можна звернутися до мене, і я скажу, де зробити рентген.
Отак це працює. Тому <laughs> давай до тебе можна звернутися, а потім вже все. Бо самому іноді буває важко.
Так, ще якісь питання?
А таке питання: якщо тренуєшся постійно в тренажерному залі, займаєшся спортом, чи варто переживати за свій хребет?
Якщо тренуєшся сам чи з тренером? І в підлітковому віці, чи в старшому?
Давай візьмемо наш такий середній вік, наш <laughs> підлітковий.
Підлітковий, ну, я би переживав. Я би переживав, тренуючись в залі, якщо без передозування навантаження, то ні. Якщо все грамотно по полочках, з циклами, з навантаженням, десь більше, десь менше береш, не перенавантажуєш, не береш надто великі ваги, не робити, уникати сильно травматичні вправи, то ні. Я би не переживав. Саме краще це взагалі, коли ти тренуєшся з тренером, бо тому що ти не думаєш про техніку, ти відключаєш голову, тобі пояснили, розжували, сказали, що зробити, ти зробив, і ну, типу, є якась відповідальність за тим. А коли ти сам тренуєшся...
Ніхто збоку може не підказати, що робиш неправильно.
Так, навіть тренера мають тренерів, бо тому що навіть я тренуючись, я все одно не можу деколи розуміти, як я збоку роблю. І ну, деколи цікаво послухати думку збоку, тому що я можу думати, що я роблю так, а збоку воно виявляється зовсім по-іншому.
А ще запитання, а що ти думаєш про вправу, таку класну вправу, яку ми всі любимо, багато хто її виконує, станова тяга, яка дуже, ну, нам відомо, створює компресію хребців, звужує простір між хребцями. Є багато думок, що вона корисна, не корисна, чи це індивідуально, і яка твоя думка, чи варто її виконувати?
Ну, я ще отак ні одного спортсмена, який займається пауерліфтингом, який виконує півжиття ту станову тягу, не бачив здоровою спиною. Я так скажу. Ну, типу, для мене станова тяга — це в В такій довгій перспективі це є травма. Бо тому що це дуже технічно дуже складна. Її можна робити, але коли в тебе є тренер, і він отак кожен підхід просто отак біля тебе стоїть і дивиться, і тебе коригує кожен сантиметр твоєї дії. Бо коли ти сам, ну так, там один невірний крок, нахил вліво, вправо, в сторону, це травма. А після травми ти вже не будеш. Ну,
А чому травмує, чому ризик виникає?
це просто технічно вона дуже складна. Там працює ціле тіло і технічно вона дуже складна.
Ти маєш на увазі наклон корпусу, спини.
Таз садиш, всім тілом працюєш, плюс там зразу йде, ну, ріст ваги, бо тому що всі зразу прибавляють. Тут багато хто приходить з підлітків, тренується без тренерів, і вони зразу хочуть сотку потягнути, їм без різниці, яка в них спина, і вони просто от з такою спиною от тягнуть ту штангу.
Ну, були такі, були. Коли бачимо такі, робимо зауваження, звісно.
Тому, так,
І, ну, від себе я, да, рекомендую більше працювати на тренажерах. Ну і вже якби коли є якась впевненість, розуміння, або людина, яка може пройшла якийсь шлях і має досвід, з такою людиною братися до таких вправ і до такої ваги.
спочатку техніка, а потім вже вага.
А якщо правильна техніка і правильно виконувати, чи причиняє шкоду ця вправа, чи індивідуально?
Залежно, для чого її виконувати. Типу, спина буде сильна, але вона не буде. Ну, в кожного своя ціль на тренування. Хтось хоче накачати об'єми, хтось хоче зробити її сильною, хтось хоче зробити витривалою спину, хтось приходить з сколіозом. Ну, якщо ціль просто тягнути, аби тягнути багато, то, ну, її можна робити, якщо є техніка і правильна періодизація, її можна робити. Якщо питання накачати спини, тобто є станки, я вважаю, що більш ефективніше і менш травматичніше. А тягнути просто, ну, на станові сильно спину не качаєш. Просто є різні терміни, що таке сила. Ну, сила – це підняти вагу, чи сила – то підняти багато разів ту вагу, чи підняти її з великою вагою, але раз, чи великі об'ємні м'язи – то сила. Ну, тобто в кожного різні стоять перед собою цілі, і вже від тої цілі треба відштовхуватися. То моя така думка.
То нам робити станову тягу чи ні?
Я би не рекомендував. Хіба якщо з тренером.
Або рідко, да?
Або рідко.
Чи це навпаки гірше, якщо рідко?
Рідко, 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 але мітко. Та? Але що... Не, я не є прихильник станової. Я не є прихильник станової, тому я її не рекомендую робити.
Я думав, то Саша наш <laughs> плескає, що ти йому <laughs> таке сказав про станову. Добре, а є така вправа ще присідання зі штангою. А чи рекомендуєш виконувати цю вправу, як вона впливає на хребет?
При сколіозі то категорично ні, бо тому що осьове навантаження на спину, воно буде ще збільшувати вигини хребта вліво або вправо. Якщо для присідання без ваги, класна штука. Якщо з вагою, можна робити при хорошій розминці і при розумінні того, як то правильно. Так само це дуже складна технічна по виконанню вправа. Тобто їх є три оці такі базові: присяд, жим і станова. На дуже складні по виконанню. Жим руйнує плечі, присяд коліно, станова спина. Ну і присяд може заламати спину. Тому першочергово вправа класна, але слідкувати за навантаженням, слідкувати за положенням ніг, за положенням спини, куди йде навантаження, чи воно йде на ноги, чи воно йде на спину, чи воно йде на коліна. Тобто то є вже такі технічні моменти, за якими треба слідкувати. Не під час присідання не перегинати коліна, бо тому що коли ти випрямляєш ноги, навантаження, м'язи розслабляються, саме навантаження попадає на суглоби. Ну, от такі дрібні моменти, але їх треба знати.
Я вже хотів сказати, що жим спасе нас. Тут ти сказав, що жим руйнує плечі. <laughs> І все.
При правильній техніці його, ну, можна робити. Так, щоб там, до 90 градусів опускати, є бруси, можна міст вчитися робити. Ну, тобто, це таке, кажу, є такі тоненькі технічні моменти, які мало хто знає. І то через те, що їх мало хто їх знає, багато хто травмується.
Дякую за відповідь. В мене все.
Ура! Що, робимо фоточку, відпускаємо всіх?
Так, якщо.